Казали мені, виходь на задній дворик, у нас там красиво. <clears throat> Бачите? Ось, я не виходила, сиділа собі у своїй кімнаті. А воно ж тут і правда красиво. <laughs> Я на днях думаю, чого я реально, дивіться, альтаночка, чого я реально не виходжу на задній дворик? Може, там красиво? Сижу собі, як ота миша, працюю, читаю. Чи не встигну ще напрацюватися і начитатися? <laughs> Ну, коротше, я вирішила вийти на задній дворик. І от, якби я знала, що коли я вийду на задній дворик, я автоматично опинюся знову в Карпатах, то я б раніше б вийшла. <laughs> Вийшла, і тут така краса. Я ж не знала, що на задньому дворику Карпати. <laughs> Кіно. Гляньте, гляньте, січень, а тут яблучка. Бачите на яблунці? Краса яка. Дивіться, яблучка. Бачите? Ой, взагалі. Прикол. Ну так от. Так, така, знаєте, природа така дика. Така первозданна дика природа. Я, звичайна містянка. Я розумію, що жити в такому, ну прямо так, таке життя карпатського села, то я б тут довго не витримала. Але такі краєвиди, я вам скажу, це щось. Бачите, який очерет височенний. Ось такі, мої любі, тут краєвиди. Просто я вийшла на задній дворик садиби. Якби ж я знала, що я вийду на задній двір і побачу Карпати відразу. А там, бачите, у них є бесідочка, зараз вам покажу. Бачите, там така <clears throat> будочка, це бесідочка. Зараз я наведу поближче. Я в ній вчора сиділа, вона така класна, дерев'яна, така класна бесідочка. І там біля них, бачите, як фірточка така. <clears throat> То якби Оля не сиділа у себе в коморі, <laughs> а вийшла нормально погуляти раніше на задній двір, то я б купила собі в Мукачеві термосочок і сіла б тут, пила би чай, читала б щось в бесідочці цій під горою он прямо і пила би чай. Ну, і що? Треба ж було книжками обкластися і працювати.
Ой, кіно. Термосочок я не купила. Ну, може, ще куплю. Я тут буду ще до кінця січня в цій садибі, так що, може, ще куплю. І прийду сюди з термосочком в цю бесідку чаювати. Так що так от, мої любі, просто вийти на задній двір. І перед тобою відкривається така краса. Гори, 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 гори. І навіть яблучка. <laughs> Бачите? Яблунька. Зелені яблучка. <laughs> В січні. Прикольно. Все. І там гора, дивіться. Оп-оп-оп. І знову гора. Єдине, що тут ліс не хвойний. Тут листвяний ліс. Не хвойний тут. Звичайно, я люблю більше хвої, але все одно красиво. Все одно красиво. От. Все. Цілую.